Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, дорогі українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся, це не акція, я нічого не пропоную. Я хочу вас закликати, моліться за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу. Просіть, щоб Бог простив, спас наш народ і зупинив цю війну, яка прийшла на нашу землю. Я вас також закликаю, читайте Слово Боже, вірте в все, що там написано, і виконуйте, що там написано, і Бог буде вас благословляти. Но найважливіше, я вам хочу нагадати і сказати радісну звістку, що нас усіх любить Бог. Незалежно від кольору і раси, незалежно, ким ти себе рахуєш, незалежно, де ти працюєш, незалежно, як низько ти впав чи як високо ти знаходишся, Бог любить тебе і Бог хоче простити тебе. Дорогі люди, якщо ви не чули цього і не знаєте, то я вам хочу нагадати, що ми є всі грішні, і ми заслуговуємо по Божій справедливості на покарання. Прийде той час, коли ми будемо усі стояти перед Богом. Кожен з нас. Через сто років всі, хто тут знаходиться, скоріш за все, вже не буде. Ми всі помремо. І будемо відповідати перед Богом за свої вчинки, за свої гріхи, за свої слова, думки, бажання, за свої діла. І ми не можемо спастися, дорогі люди. Ми не можемо оправдатися перед Богом. Ніякі добрі справи. Яка б ти хорошою людина не був чи не була, це не врятує від будучого Божого гніву. Дорогі люди, але є добра новина, що Ісус Христос, Він приходив на цю землю для того, щоб нас врятувати. Господь Ісус приходив на землю не судити людей, але спасти. Тому що так, бо Бог полюбив усіх нас, що віддав Сина Свого народженого, щоб кожен, кожен, хто вірив в Нього, не згинув, але мав життя вічне. Дорогі люди, задумайтеся над своєю душею. Пустіть Ісуса Христа в своє серце, покайтеся у своїх гріхах, вірте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близько, час обмежено, дорогі люди. Наше життя не в нашій владі. Вчора це минуле, завтра це майбутнє, якого ще немає. Ми живемо сьогодні. І сьогодні треба нам вирішити, прийняти рішення, при-, примиритися з Богом. Дорогі люди, отож, покайтеся у своїх гріхах, признайте себе грішним перед Богом. Нам усім, за що є просити Бога прощення. Вірте в Господа Ісуса Христа, прийміть Його любов, вірте в Його любов і спасетеся. Дорогі люди, якщо в вашому житті будуть важкі часи, можливо, смуток, можливо, втрата, можливо, безвихідь, можливо, є в родині якісь залежні люди, ви не можете справитися.